Збір баштанних через аномальну спеку на Кіровоградщині в цьому сезоні почали раніше і масово вивезли врожай на ринки. Вплинуло це, безумовно, і на ціну. Вона вдвічі нижча нині, ніж торік. Як вплинула погода на врожай кавунів та динь, Лілія Кочерга дізнавалася.
Кавун можна вирощувати насінням, можна просто сіяти, висівати. А ми зазвичай вирощуємо з розсади в своїх тепличках, парниках сіємо.
П'ять сортів кавунів вирощують на полях фермерського господарства в Соколівській громаді. Раніше тут буяли пшениця, ячмінь, соя та соняшник. А 2 роки тому аграрії висадили баштанні.
Зараз це пізні сорти, це Вірго, в даному випадку це Вірго, це вже пізній сорт. А ранні сорти почали дозрівати ще на початку липня.
Нині підприємство єдине в області вирощує баштанні, які продають і на ринках, і в магазинах.
В нас сільськогосподарські підприємства, які спеціалізуються на вирощуванні баштанних культур, це кавуни і дині, вирощують їх переважно для своїх потреб, для своїх їдалень, реалізовують на ринку залишки, це невелика кількість. І цих суб'єктів господарювання, ну, до 20.
Фахівці зазначають, цьогорічна аномальна спека кількісно на врожай баштанних не вплинула. Втім, зібрати кавуни та дині довелося раніше, тож їх вже масово вивезли на ринки. Нині солодка ягода на Кіровоградщині вартує 15 гривень за кілограм, розповідає продавчиня Дар'я і показує, як правильно обрати дозрілий.
У нього сухий хвостик. Декотрі кажуть, що треба обирати по сухому хвостику. Декотрі кажуть, що по ось цьому місцю. Він має дзвінкий звук, як ми чуємо. Тобто цей кавунчик готовий до споживання.
Минулого року в цей період кавуни на Кіровоградщині вартували вдвічі дорожче. Непоганий врожай вплинув і на ціноутворення. Покупцям дівчина пропонує солодкі плоди, вирощені буквально за торговельною яткою.
Це кавунчик лахат. Він всередині йде червоний, має також кісточку, дуже солодкий. А, наприклад, ось цей кавунчик, це йде кавунчик бомбейро. Він має рожеву м'якоть, також з кісточкою.
Традиційно в регіоні вирощують зернові та соняшник, кажуть в обласній адміністрації. Та оскільки війна вплинула на посіви баштанних на Херсонщині, площі під кавуни та дині тут збільшили. Умови для вирощування на Кіровоградщині сприятливі. Єдине, чого не вистачає – зрошення.
Площу збільшили у порівнянні з довоєнним періодом на 200 гектар, і зараз вона становить 3 тисячі гектар, 3 200 тисячі гектар. Валове виробництво планується отримати 73 тисячі тонн. На Кіровоградщині цю ініціативу, в принципі, підхопили, але зараз столкнулися з тим, що це зрошення, що це енергоспоживання, тому ці технології впроваджуються.
Зазвичай збір баштанних на Кіровоградщині триває до вересня. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».